Екзаменаційний маршрут номер 5 сервісного центру 1249. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту та корисні поради. Всі 5 маршрутів є на каналі. Як він починається, як починається іспит, ви можете подивитися у відповідному плейлісті. Там на першому маршруті я поясняю, там даю поради, там хвилинка-дві. Вмикнув лівий показчик повороту, подивився у ліве дзеркало, пересвідчився в тому, що нікому не створюю поміг і рухаємось прямо. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Повертаємо ліворуч, бачимо знов знак у нас 2.1 дати дорогу та рух тільки праворуч. Повертаємо на Слобожанський проспект та дивимося. Автомобілі у нас там тільки розпочали рух від світлофору. І ми, зайнявши крайнє праве положення, рухаємось по Слобожанському проспекту. Зараз у мене третя передача вімкнена, швидкість 45 км на годину, 1800 обертів двигуна. Рухаємося, об'їжджаємо ями, які тут є у нас на маршруті. До речі, є також всі 5 маршрутів сервісного центру 1242 по проспекту Праці. Будь ласка, також дивіться, місто Дніпро, кому цікаво. Зупинка у нас громадського транспорту. Бачите, тут у нас немає кишені, тому коли громадський транспорт починає рух від зупинки громадського транспорту, ви, згідно правил дорожнього руху, не повинні надавати їм перевагу. Якби була кишеня, то ви повинні зупинитися, якщо водій маршрутного транспортного засобу вмикнув лівий показчик повороту. Зараз нам необхідно повернути праворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їдемо громадський транспорт, правий показчик повороту, подивилися обов'язково в праве дзеркало і повертаємо праворуч на проспект Мануйлівський.
Тут у нас також нема ніякої розмітки, але згідно правил дорожнього руху ми повинні розділити дорожнє полотно з урахуванням ширини транспортних засобів. Бачимо знак 2.1 дати дорогу і надаємо перевагу автомобілям, які у нас рухаються по головній дорозі. Автомобілі проїхали і ми рухаємось прямо. Одразу ж вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам. Бачимо припарковані автомобілі, вмикнули лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі, обережно дивимось, бо хтось може розпочати рух заднім ходом. І вмикаємо правий показчик повороту, повертаємось у праве положення. Бачимо попереду припаркована автівка. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало на півсекунди, повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали автомобіль, правий показчик повороту, обов'язково подивились в праве дзеркало і повернулись у праву полосу. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, тобто не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на цьому знакові. І продовжуємо рух. Зараз я перейшов на третю швидкість, у мене механічна коробка передач. І рухаємось через приватний сектор. Також тут нема ніякої розмітки. Зверніть, будь ласка, увагу, що, як правило, тут тротуарів нема ніяких, тому інколи люди можуть йти по дорозі, тому враховуйте це, об'їжджайте їх. Зараз у мене швидкість 35 км на годину. Треба трохи знизити швидкість, тому що, бачите, у нас тут дозволена швидкість 30 км. Тут у нас, бачите, пішохідні переходи, вони обладнані. До речі, на отаких перехрестях, тут, звісно ж, ви вимушені знижувати швидкість. Але коли в приватному секторі ви рухаєтесь і бачите, що навіть у вас головна дорога і таке закрите перехрестя, як оце тільки що було, тому, друзі, краще знижуйте швидкість. Звісно, перевага то у вас, але не треба їхати навмання, тому що хтось може там не додивитися якийсь знак, хтось може там порушувати правила дорожнього руху на постійній основі. Тобто, друзі, враховуйте це і будьте вкрай обережні. Пам'ятайте, що перевага в русі – це не є гарантією безпеки руху. Тому те, що у вас включився там зелений сигнал світлофору чи стоїть знак 2.3 головна дорога, це, як ви розумієте, ну, це просто вам дає право проїхати. Але про безпеку тут Йтися буде про безпеку тільки тоді, коли ви будете вже виїжджати, впевнившись в тому, що вам інші транспортні засоби, які рухаються по другорядній дорозі, надають вам перевагу. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на наступному Т-образному перехресті. Потім взяти там лів, ну, в общем, зараз я буду вам показувати. Бачимо припаркований автомобіль. Лівий показчик поворот. В принципі, він нам тут не заважає. Вмикаємо правий показчик повороту і тут будьте вкрай обережні. По-перше, нам необхідно надати перевагу по автомобілям, які рухаються по вулиці Коруні. І тут, бачите, у нас тут такий досить-досить закритий поворот. Тому викатуйтесь вкрай обережно. І зразу ж вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у ліву смугу, тому що ліва смуга саме для руху прямо, те, що нам і треба. І ми зупиняємось перед стоп-лінією. Світлофор у нас не працює з лівим показчиком повороту. Хоча ми тут прямо стоїмо по правилам дорожнього руху, ми маємо право не вмикати цей показчик повороту, але будемо його вмикати, щоб інші водії розуміли, що ми рухаємось прямо. Якщо я не помиляюсь, тільки що коли виїжджав, ще світлофор працював, просто дивився ще по зеркалам, а вже зараз він не працює. Ну, десь, до речі, півгодини тому він не працював також. В режимі жовтого миготіння. Це, друзі, саме той випадок, ось режим жовтого миготіння, коли працюють знаки пріоритету, які розміщені біля світлофору. У нас тут головна дорога, обгін заборонено, про що нас сповіщає суцільна лінія розмітки. Не зовсім гарно її видно, але видно, що вона є. Обмеження максимальної швидкості 30 км на годину. Пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу. Та продовжуємо наш рух. Бачимо, тут вже максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. І рухаємось, зайнявши крайнє праве положення.
Сьогодні неділя, автомобілів трохи менше, але коли ви будете складати іспит, їх буде трохи більше, тому враховуйте це. Також бачимо, дублюється знак 3.29 максимальне обмеження швидкості. І ще інший знак попереджає нас про пішохідний перехід. Під'їжджаємо, бачимо, що на пішохідному переході нікого немає. Якби хтось був, то знижуємо швидкість або виконуємо повну зупинку автомобіля, в залежності від ситуації. І рухаємося прямо. Знов пішохідний перехід. Це один із найскладніших маршрутів, як на мене, у цьому сервісному центрі. Друзі, також вам раджу записуватись на ранок. Інструктор з водіння прийде, верніше інспектор, вибачаюсь, прийде в гарному відпочивши, в гарному настрої, і вірогідність того, що ви вдало складати іспит, вона збільшується. А ще краще, як варіант, ось у мене знайомі вже не перший раз кажуть, що складають у суботу. В суботу ще краще. Людей менше, автомобілів трохи менше і складати трохи простіше. У інспектора теж піднесений настрій, тому що він чекає на вихідні дні. Так, тут ми будемо рухатися прямо. Можна тут вмикнути лівий показчик повороту, показавши іншим, що ми рухаємось прямо, хоча правила дорожнього руху від нас цього не зобов'язують робити. Повертаємо обережно праворуч і продовжуємо наш рух. Обережно, головне, не поспішайте. Навіть якщо ви бачите, що ви можете рухатися з більшою швидкістю, Ну як, звісно ж, в рамках правил дорожнього руху. Ну, наприклад, ви рухаєтесь там 30 км на годину і ви бачите, що реально ви можете рухатись там 35. Друзі, краще не їдьте там з максимально можливою швидкістю в рамках правил дорожнього руху, ту, з якої ви можете типу їхати. Краще трохи повільніше їхати, ніж можна вам. Тому що ніж ви відчуваєте. Тому що таким чином ви будете більш адекватно реагувати на зміну дорожньої обстановки і чим, ну, поговорка «тише їдеш, дальше будеш» тут якраз і доречна. Вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з проспекту Слобожанського. Зараз нам необхідно під цим мостом проїхати і виїхати до початку нашого маршруту. Тримаємо крайнє праве положення. Тут правий показчик повороту, в принципі, можна не вмикати, тому що дорога змінює напрямок. Просто дорога змінює напрямок, тому ми тут його не повинні вмикати згідно правил дорожнього руху. А ось тут ось можна би і вмикнути, то що у нас є прилегла територія, воно, бачите, виїзд. Ну а отут ось вже точно треба вмикнути лівий показчик повороту і повернути. Займаємо крайнє праве положення. Об'їжджаємо звуження дороги, повертаємо. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока!